Євген у дві тисячі чотирнадцятому пішов захищати Україну, відслуживши понад три роки в зоні АТО на Донеччині. Під час повномасштабної війни у складі тисяча тридцять дев'ятого зенітного ракетного полку імені генерал-хорунжого Миколи Капустянського воював на Донеччині. Головний сержант взводу дивізіону перехоплювачів, нагороджений почесною військовою нагородою головнокомандувача Зе Ес У Хрестом Хоробрих.
Між АТО і там, до, до повномасштабки це був період, коли там приватна охорона була, робота, громадська діяльність. Там, вже коли в двадцять другому року, році настала повномасштабна війна, то всі, всі пішли до, до Т Ц К, до військкомату, вступили в лави Збройних сил України. Перший бойовий виліт – це аби не загубити дрон. Оце перший бойовий виліт, я, я пам'ятаю, бо летиш, ще не розумієш, там, які орієнтири, куди потрібно там летіти, яка висота. От тобі там так підказують, де що куди, да? Але дуже-дуже сложно. Якщо повернувся, вилетів і пролетів якусь там дистанцію, висоту, прилетів обратно, посадив дрона, то вже, це вже перемога була. Наша задача – це перехоплювання розвідувальних літальних апаратів ворожих, ударних різних, різних тип, типів. Саме виконуємо на мультикоптері, на F P V, а також крило. Першу ціль, яку збив, яку я збив, це був розвіддрон противника ZALA. Емоції не перевершені, це радость, це, це улибка, це а, всім близьким, фото, відео, збиття, я збив, пост, пост в Фейсбуці, потім, ну, після того, як е, полк, полк виставив пост, вже потім я виставив. Це ж воно з самого початку там рахуєш, а потім вже там десь трошки там і забуваєш. А, Орлани збивали. Ну, пілот же сам не збиває. Збиває екіпаж, працює група. Хтось заряджає, хтось готує борт. Це стосується майстрів, які, які, які готують борти. Хтось його, я ж кажу, заряджає, хтось крутить антенну, виставляє правильний азимут.
Хтось підказує, куди летіти пілоту. Пілот сам не працює. Якби так було все легко, легко та просто, да, пілот би сам стояв, там, злетів, полетів, вразив ціль та і був би молодець. От, а тут працює команда. Так, і, ну, на моєму, моєму екіпажі Орлани збивали, Орлан, ZALA, е, Supercam, Ланцет, Мерлін, Молнія. Задача розвіддрона, яка він літає, виявляє вогневі позиції, позиції наші, де хто розташований, де техніка, де особовий склад, де може гармата, де танк. Все, він свою роботу виконав, улетів, а потім летять туди і каби, і арта працює. Оце є саме найважча небезпека від розвіддрона. Маю декілька нагород. Це ще з чотирнадцятого року від міністра оборони за воїнську доблесть. Та нещодавно, там півроку назад, від главкома Сирського Хрест хоробрих. Я виконую та свої бойові завдання, там задачі, які на мене там лягають. Там, ну, е- задніх теж не пасу, якби, да, там, ну, нагородили, та дякую за, за нагороду. Я не люблю хизуватися, але якщо є бойове завдання, я завжди його виконаю.